Хто хоче побачити, в яку школу я ходила рік тому. Це останній рік, коли мені не буде вісімнадцять. Я не знаю, є, типу, є люди, які прям радуються, що вони йдуть звільнятись. Я не знаю, як це коментувати. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вівторок, я збираюсь на роботу. Це більш така підробітка, просто на дві-три годинки. Сьогодні я там буду три години, тому що потім я йду на нігтики. Так, у мене просто скоро день народження, я хочу мати хоча б гарні нігті. Я їх вже дуже-дуже давно не мала, просто в один момент я перестала їх робити, так як зрозуміла, що в мене це не є стільки коштів, щоб я могла витрачати ще на нігті. Але рік тому, як я тільки почала заробляти гроші, то я постійно виділяла гроші на нігті, тому що мені це дуже-дуже подобалось. Але потім я вирішила, що краще я собі куплю щось інакше за ті гроші, ніж буду робити нігті. Тому а, нігті я дуже-дуже давно не робила, але думаю, що знову почну, але вже не нарощувати, тому що постійно нарощувала нігті, а це вже просто будуть просто мої нігті, гарні, доглянуті, тому так. І, якщо чесно, мені взагалі не віриться, що вже дуже-дуже скоро є моє день народження, менше ніж за тиждень. Тобто сьогодні вівторок, а в неділю в мене вже день народження. І я просто я не вірю, що це за пару днів. <laughs> Можна сказати, мені буде сімнадцять. Типу, це останній рік, коли я неповнолітня. Останній. Все. Я більше не буду неповнолітня. Якщо чесно, не можу це усвідомити дотепер. Але я дуже рада, що мені вже нарешті буде сімнадцять. Чекаю, коли мені буде вісімнадцять. Так я розумію, що а, всі кажуть, не спішіть вирости, не спішіть вирости. Типу, вам вже ніколи стільки-то, стільки-то років не буде. Я це розумію. Але а, просто моє життя буде легше тисячу-тисячу разів, тому що нікуди не потрібно буде тягати маму, щоб вона там підписала якісь документи чи щось типу того, вона і так все підписує, тобто а не такого, щоб вона просто мені там щось не дозволила чи щось таке. Хоча такого нічого не просила, але просто постійно сюди маму потрібно, і це просто якось дуже-дуже е, все надовго. А коли я буду мучитися все робити сама, то це буде класно. Типу, не означає, що я кудись спішу. Ні. Я розумію, що мені зараз сімнадцять, і цей рік я хочу провести класно, так як це останній рік, коли мені не буде вісімнадцять, тому а, цей рік має бути особливо класним. А, вот. Якщо чесно, сьогодні мені взагалі нікуди не хочеться йти. Останнім часом, типу, мені взагалі нічого не хочеться робити. Типу, тут вже пройшов місяць канікул, залишився місяць літа і в цілому канікул. Я якось цей місяць навіть не знаю, що робила.
Не знаю, час летить дуже-дуже швидко. Мені дуже шкода, що а, цього літа ми знову нікуди не поїхали, тобто ні на яке море, нічого такого, але сподіваюся, що наступне літо я кудись поїду. Типу, можливо, і сама, що я наскладаю собі гроші, кудись поїду, мені буде вісімнадцять років, то, тому думаю, що в серпні я вже буду мочи кудись поїхати сама, без дозволу батьків, тому що це все тут вже велике патрання з документами. Я вже докінчила свій макіяж, ще залишились губи, але це зроблю після того, як я вкладу своє волосся і е, переодягнуся. Так, мій аутфіт. Е, цей чубчик я вже дуже хочу довго підстричи, але я піду десь до парикмахерки десь на кінці серпня, тому поки що так, але і так, нормально. Вот. Все, потрібно піти. Зараз дев'ять годин. Сьогодні я трішечки <laughs> забула знімати відео після того, як я повернулася додому. Сьогодні я була цілий день в Празі, практично цілий день, так як вначалі я була на тій підробітці, можна так сказати, потім я йшла на нігтики, ось. Потім я йшла до Водафону, там мені потрібно було вирішити щось з моїм тарифом. Потім я планувала піти в кафе, але в тому кафе було стільки людей, тому що воно тепер відкрите, тому я пішла геть звідти. Бо я хотіла там посидіти, почитати книжку, але там би я не сіла, тому що там просто не було де сісти. І плюс мені було жалко тих робочих там, <laughs> так як у них сьогодні, напевно, важкий день. А як і попередні дні, напевно. Але я думаю, що типу всі з цим розраховували, але все одно я знала, як це, коли завал людей, коли ти нічого не встигаєш, тому е, пішла я на поїзд, але е, на вокзалі я пішла в багетерію е, і купила собі просто багетку, меню, <laughs> так як в мене є до сих пір типу купон, так як я там працювала, і просто в мене до сих пір є той купон, хоча я вже там не працюю, типу багетерії Булвар. Але е, купонки завжди знадобляться, я рада, що вони у мене залишились. Я думаю, що ще ненадовго, але поки є, то я їх використовую. А зараз, як бачите, я змиваю свій макіяж. Зараз буду відпочивати, читати, можливо, книжку або сидіти в тіктоці, не знаю, так як книжку я сьогодні вже читала досить багато. Не хочу, щоб мені потім надоїло, тому що одного разу у мене таке було, що дуже-дуже багато читала книжку, мені просто надоїло, що, наприклад, потім місяць не читала, тому а, я знаю, що я з цього можу перегоріти, тому не буду якось перебільшувати. Вот.
Добрий раночок. Як бачите, я зібралась. Я йду знову на ту свою підробітку. <laughs> А, вот. А, там буду сьогодні я недовго, так як і вчора, типу, це на дві-три годинки, сьогодні там буду три. А потім потрібно буде швидко поїхати додому, так як мама буде йти а, на роботу, а мені потім буде потрібно сидіти зі своєю молодшою сестрою. Тому такі то плани на сьогодні.
Туди ще їхала на роботу, потім я зрозуміла, що мені не дуже хочеться робити, тому пішла в кав'ярню, посиділа, попила дуже-дуже смачну матчу, почитала книжку. Після того я пішла в Primark, дещо купила, це були такі спонтанні покупки. І по дорозі додому я дізналась дуже класну новину, ну, типу, для мене класну, що мені потрібно йти на роботу підписати документи про звільнення. І тому я була дуже-дуже щаслива в той момент.
Я вдома і хочу вам розповісти, що це в мене за робота чи підробіток такий, що я <laughs> просто туди йшла, йшла і не дійшла. Це благодійна організація для дітей з дитбудинків. Ця організація, з цього взагалі немає ніяких грошей, всі гроші йдуть для тих дітей. І частина грошей йде, типу, нам, студентам, які там продають олівці. Так як вони продають олівці, то мають частину грошей. Так? Один олівець коштує сто корун, так, так, дуже-дуже дорогий, так як йде велика націнка, тому що це для благодійності. Що я маю робити? Я там маю ці олівці і ходжу там по вулиці на тих містах, де нам можна продавати, тому що нам не можна сюди продавати, так як це нелегально. Продаємо тільки на тих містах, де ми можемо, де в нас є типу підтвердження, що ми там можемо продавати. Ми там ходимо, продаємо, питаємо людей, чи не хочуть вони купити олівець, тому що він для благодійності, для дітей. І з тієї суми, яка в нас вийде там за ті дві, три, чотири години, скільки ми там будемо продавати, є якийсь відсоток наш. А остальні гроші йдуть на благодійність. Сподіваюсь, зрозуміло. І, типу, сьогодні, як я вже їхала, типу, на місце, де я маю продавати ці олівці, тобто перед цим, як ми йдемо там на те місце, де ми саме будемо продавати, ми маємо зайти в кабінет і взяти всі потрібні речі для того, щоб ми це могли продати. І, типу, я вже була в тому кабінеті, я вже взяла все, що мені потрібно, і вже їхала на те місце, де мені потрібно продавати, вже навіть приїхала. І я просто розумію, що я сьогодні ну взагалі не хочу продавати. Ну, в мене взагалі просто немає якоїсь енергії на це, не хочеться ходити за людьми, питати, чи не хочуть вони купити той олівець. І це просто, я, я така, блін, ну, капець. І знаєте, в голові б'ються ангел і демон. Типу, один каже, типу, ну ти не можеш вже повернутися назад, тому що ти вже приїхала. А другий вже думає, що написати, типу, головному цієї організації, типу, написати, чому я йду додому, чи чому я нічого не продала. І, коротше, так змагались дві сторони, і виграла та погана сторона.
Можливо, якщо б я не хотіла піти е, в одне кафе чи матчу-бар, можливо, я б все ж таки продавала там, але я дуже сильно хотіла піти в одну нову таку кав'ярню, яка відкрилась в Празі. Типу, я хотіла піти вчора, але вчора я там була, але там було дуже-дуже багато людей, там не було де сісти, я хотіла там посидіти, тому я вирішила, що, типу, в інший раз. А потім я хотіла сьогодні піти після тієї підробітки, але, типу, мама казала, що їй потрібно, щоб я приїхала додому поскоріше, так як е, потрібно сидіти з сестрою. Мені здається, що я вже про це говорила, е, тому сьогодні теж б не вийшло. І я така, ну, блін, ну, прям хочеться туди піти, а продавати олівці взагалі не хочеться, ну, тому пішла в ту кав'ярню, попила матчу, яка була дуже-дуже смачна, дуже-дуже дорога, але дуже-дуже смачна, прям вау. А, не жалкую взагалі, <laughs> ні на один відсоток. Що я, власне, написала тому головному керуючому? Я йому о, написала те, що, типу, на вулиці падає дощ. Я вже чекаю дуже-дуже довго, коли він перестане падати. Але він не перестає падати, тому я йду додому. Дощ серйозно падав, але я, типу, не чекала, коли він перестане, так, не було такого. А взагалі я прийшла на годину пізніше, ніж я мала прийти, так? Почнемо з цього. І потім зразу пішла. <laughs> І, типу, я така, блін, я дуже-дуже тут довго чекаю, а дощ не перестає падати. А, типу, у нас є місця під е, кришею, стелею, <laughs> де ми можемо продавати. Але я казала, що на одному місці там вже хтось продає, типу, з наших. І, ну, типу, нелогічно, якщо будуть двоє людей продавати на одному і тому самому місці, типу, нелогічно. А, і потім іще є одне місце, де можна продавати під кришею, стелею, не знаю. А, але я сказала, що я там вже була, не була я там, якщо що, і що там, типу, дуже погано продається. Типу, що я, мені з цього ніякої вигоди не буде. Просто там постою дві години і куплять один олівець, і то не точно. Ну, але я там не була, не продавала ні разу, тому трішки набрехала, але а, потрібно викручуватися як треба. Я думаю, що він зрозумів, що я брешу, що я йому щось лапшу вішаю на уха, але ну що йому сказати? Нічого не сказав, він добре, все нормально, але добре, що написала. Я така, окей, класно. Цю смс я прийшла, коли вже їхала прямо додому, вже в кав'ярні посиділа, і в Primark пішла, дещо купила, і це аж тоді я прочитала. І, до речі, пішла я в Primark купити один бантик для волосся. Звісно, що не вийшла туди з одним бантиком для волосся. Так, зараз покажу, що купила. Купила той бантик для волосся синій колір, темно-синій. А, блін, тому що таких бантиків я ніде не могла знайти, але в Primark він знайшовся. Я останнім часом якось зависима на темно-синьому кольорі, і бантик мені був потрібно саме темно-синього кольору. Не чорного, не білого, не бежевого, а темно-синього. Я дуже рада, що в Primark він був. Потім я купила маєчку з такими темно-синіми деталями. Так, прям подивіться, прям подивіться.
<laughs> Ну, е, я її навіть е, не міряла в магазині, але це розмір S, і вона б мені мала бути добра. Не знаю, я ще до сих пір не міряла. Коштувала вона е, двісті тридцять п'ять корун. Вот. Я її купила тоді, коли шукала цей бантик. Типу, я просто на неї якось натрапила, я якось її помітила, і я зрозуміла, що все, я її беру з собою, вона моя. Я її там не залишу. Потім я продовжила шукати той бантик, і знову якось по дорозі до того бантика на мене натрапило це намисто, яке на мене подивилось і прям мені сказало: будь ласка, купи мене. Тому воно у мене. Я його купила. Без коментарів. Я не знаю, як це коментувати. Потратила чотириста сімдесят корун. Це тільки в Праймарку, плюс матча, яка коштувала сто шістдесят п'ять, і плюс я дала чайові десять відсотків, я десь потратила сто вісімдесят корун. І ще в мене є одна новина. Я завтра йду підписувати документи. Так як я звільняюсь з роботи, то мені потрібно там підписати якісь документи, типу, що я звільняюсь. Нарешті, я вже там не працюю місяць, але документи так і не були підписані. А завтра я йду підписати. А зараз я замовила піцу, йду їсти піцу, відпочивати і дивитись The Summer I Turned Pretty. Я знаю, що я це вимовила прям дуже-дуже погано, але не засуджуйте мене і мою англійську, будь ласка. Наперед кажу. Все, іду відпочивати. Це вже другий день, <laughs> зараз три години. Якось пізно я почала знімати. Не знаю просто, що я робила з цього моменту. Я лежала, читала книжку, читала Афтер. Вже читаю останню часть з п'яти, останню п'яту. Досить-досить цікаво, типу п'ята часть вже про самих героїв, які, наприклад, поступали погано, то просто їхню історію. І знаєте, ти таки починаєш усвідомлювати, що, типу, людина, яка комусь робить боляче, то вона, можливо, це усвідомлює, але вона це робить, тому що вона не знає, як по-інакшому, тому що з нею якось погано поступили, і вона тепер хоче якби помститися цьому світу. Е, ну, типу, таке, знаєте, чисто задуматись. А зараз я е, зібралась е, і е, йду в Прагу підписувати документи про звільнення. Е, <laughs> я дуже рада. Я не знаю, є, типу, є люди, які прям радуються, що вони йдуть звільнятись. <laughs> Мені здається, що людям, яким е, робота прям дуже-дуже сильно надоїла, то так, то вони, типу, радуються цьому. Наприклад, я радуюсь, тому що мені та робота вже просто була вот тут. І я вже не могла там працювати, дуже рада, що нарешті я йду підписати ті документи. А зараз чекаю на маму, коли вона прийде, тому що е, потрібно з кимось залишити сестру молодшу. Типу, вона може бути з бабусею, але вона постійно з нею дуже-дуже плаче, тобто вона до неї не звикла. Тому краще почекаю на маму, вона мала вже бути за п'ять хвилин. Не знаю, де вона, мені здається, що вона вже мала бути вдома, але немає, тому думаю, десь до п'яти хвилин вже мала бути вдома.
Я прийшла забрати посилку. До речі, хто хоче побачити, в яку школу я ходила рік тому, ну трішки більше, ніж рік тому. Ось так вона виглядає. От, а сюди я йду забрати посилку. Є! Ой. Я вдома, якщо чесно, дуже-дуже сильно втомилась. Цю посилку, де вона? Не знаю, ну ту посилку, яку я забрала, то я її розпакую в іншому відео. Тому відео, де я буду декорувати свою кімнату, так як там просто різна декорація для моєї кімнати. Вот, а зараз йду їсти, багетер я купила собі wrap, Цезаря wrap. Йду їсти, відпочивати і, і так далі.